Усім добрий ранок! Сьогодні неділя, двадцять четверте березня. І як ви можете знати, вночі була тривога, було неспокійно через наш будинок чи поруч будинку літали ракети, знаєте, не було бажання вибігати до вікна, уточнювати цю інформацію, чи над будинком, чи поруч. Ось. Але нічого, ми живі, в нас все добре. І хочеться нагадати, що будьте обережні, підтримуйте кукуху і підтримуйте зе ес у. Тож, яка б не була ніч, день розпочинаю з кави. Наша собака реагувала на повітряну тривогу і на звук повітряної тривоги, і на свист ракет також вона реагувала, вона гавкала. І після відбою, коли ми вже пішли лягати спати, для того, щоб хоча б <laughs> ще трішки подрімати, в шостій, здається, був відбій, ми хотіли ще хоча б дві годинки подрімати. І вона не лягала на своє ліжечко, вона лягла до нас на ліжко, біля мене внизу в ногах вона лягла. Там, де знаходяться власники собаки, значить там є безпечне місце. Ось. Тому вона з нами і в гардеробі була, в нашому укритті, і пізніше вже в нас на ліжку вона лежала. І така в нас ніч, <laughs> такий в нас ранок. Ми вийшли на прогулянку. Вийшли на прогулянку в поле. Сьогодні така погода, цілу ніч йшов дощ, зранку теж дощило, і от зараз теж змінюється погода. То дощить, коли хмари <laughs> находять, то сонечко виглядає. І я спочатку планувала в одному одязі йти гуляти, потім все-таки взяла ось цю вітровку чоловіка, щоб в разі чого, типу, не намокнути <laughs> так, якби я намокнула в своєму одязі. Коли я збиралася виходити вже з дому, розпочався дощик, почало дощити, і я така, добре, <laughs> змінюємо верхній одяг.
Я йду викидати сміття і ще хочу забігти в магазин, подивитися, можливо, щось є смачненьке до кави, бо в мене ще залишилась чашечка кави. І дуже було б добре, якби був сирник. <laughs> Але зараз буде видно.
Сирника львівського не було, але були маленькі сирнички з вишнею. І я взяла їх, я їх теж люблю, просто вони занадто солодкі. Е, ось. Але загалом мені теж подобається. Як альтернатива львівському сирнику теж підійде.
Ось так от вони виглядають. Ось тут вишенька. І тут такий сирничок. Ще залишилась кава, тому я буду ще кавувати. Мені чомусь сьогодні не сидиться вдома. Я вирішила ще пройтися до А Т Б, купити пелюшки для собаки, тому що вже закінчились. Вона в нас ходить в туалет на вулиці, ось, але ми залишаємо на всякий випадок ще пелюшку вдома. Ось, щоб вона мала можливість ще сходити і вдома. Ну, переважно вона не ходить, дуже-дуже рідкі випадки бувають, коли вона все-таки сходить вдома в туалет. Ось, але на всякий випадок не, нехай, нехай будуть. Ось я ще зайшла в Сімі, взяла собі лате моко, типу кава і м- какао. Ось воно смачненьке. І йдучи до А Т Б, я слухала ще подкаст. Я слухала подкаст про те, як, з чим стикаються люди, які переїжджають в іншу країну. Типу чотири етапи. Ось перший – це ейфорія, коли все подобається. Ось другий етап – це культурний шок. Ось і третій етап – це... Може, так, <laughs> так важко формулювати думки, тому що подкаст я слухала на іспанській. І коли ти слухаєш його на іспанській, ти собі, ну не знаю, автоматично воно перекладається, і ти розумієш ці думки, але як наче ти зрозумів, одразу переключився на, на інше, і вони ніби не затримуються в тебе в голові. Мені потрібно е, ще раз переслухати, наприклад, той, той самий подкаст, щоб я, м- щоб воно в мене е, краще <laughs> зафіксувалось в голові. Ось.
Третій етап – це культурний стрес. І вже четвертий – ти або е, асимілюєшся, або приймаєш ситуацію. І насправді цей подкаст мені якось е, допоміг розкласти по поличкам ось все те, що я думала собі про переїзд. Я думаю, що в кожного були якісь такі думки, типу, от було би добре жити там і там, типу, в іншій країні. Ось, і коли ти про це думаєш, ти такий, ти мрієш, ти натхненний, ось, і тобі все в таких рожевих окулярах. Ось, що там кращий клімат, краще життя, там все-все-все краще, ніж в тебе, що є тут. Ось, і ти ігноруєш все те, що для тебе буде потім незвично. Це така ілюзія, що десь краще, а в нас погано. Звичайно, зараз є фактор війни. Ну як зараз? <laughs> Він був з чотирнадцятого року, просто повномасштабне вторгнення. Ось у нас є такий фактор. Але загалом тобі просто здається, що десь прям супер круто, а в тебе, а, а тут погано. Поки ти не стикаєшся з якимись бюрократичними м, справами, банківськими <laughs> і, і так далі. У мене не було досвіду життя в якійсь іншій країні. Я жила тільки в Україні і, звичайно, я не можу е, порівнювати, типу, справжні <laughs> проблеми, не знаю, іммігрантів. Але якось просто для свого, не знаю, як сказати, сприйняття, не знаю, як правильно сформулювати, типу, знання про переїзд, чи що, просто воно мені якось так е, по, по, побудувалося після цього подкасту. Типу, от є цих чотири етапи, і як ніби все, що я собі думала про те, що можна стикнутися з таким, з таким і з таким, і, типу, і зараз от в цих етапах воно як ніби все м, категоризовано. <laughs> Не знаю, як це пояснити. Ось.
Я вже підіймаюсь додому і буду ділитися своїм лате-моком зі своєю собакою. Що ти тут, дівчинка? Ти була чемною? Була чемною? Да, була чемною. Ріна, будеш папучино? Папучино, будеш? <laughs> Звичайно, будеш, звичайно, будеш. Ходи, ходи, будеш папучино пити. Тримай.
Так, треба забрати повідок, діставати пелюшки. Так, парасольку треба поставити <clears throat> в душ, щоб вона просохла. Так, і пелюшки. Це твої пелюшки. Значить, я одразу їх відкриваю і складаю в гардеробі на поличку. Зараз я покажу, як. Так, ось її поличка, тут її рушнички. Так от складаю. Ось. І зручно брати. Ми з Ріною трішки відпочивали, валялися на ліжко. Я навіть так чогось змерзла і, <laughs> і захотілося спати. Але я не буду спати, я хочу навпаки <laughs> своє тіло активізувати і позайматися йогою. Я зробила легку йогу, там, де було багато дихання, не настільки багато різних асан. Ось, для того, щоб просто активізувати своє тіло, трішки ним порухати. Зараз в мене жіночі дні, і я не хочу сильно себе навантажувати. Звичайно, якщо я відчуваю в себе сили зробити, наприклад, силову йогу або пілатес, я можу це зробити. Але сьогодні я не відчувала, що в мене є е, сили на якесь таке прямо тренування. Я навпаки хотіла заспокоїтись, тому що мене турбує біль внизу живота. Ось, тому просто таку зробила заспокійливу йогу, а зараз йду в душ. Сьогодні цілий день дощило, постійно були хмари, але зараз такий гарний захід сонця. Я зараз вам покажу. Можливо, для вас це не прям вау, самий кращий захід сонця, але повірте, я дуже здивувалася, коли е, в такий хмарний день ось так от ввечері з'являється сонечко.
Сьогодні вийшли на прогулянку трішки швидше. Ми вийшли за двадцять сьома. Зазвичай я виходила, або ми з чоловіком виходили десь сьома, восьма, деколи навіть в дев'ятій виходили з нею гуляти. Але сьогодні мені не хотілося прям в темноті з нею гуляти, тому вийшли трошки швидше. Я взяла з собою іграшки, смаколики, не корм, а смаколик. Ось, і подивимося, що вона захоче, <laughs> захоче гратися. Позаду в мене дуже гарний захід сонця, тому ось така в нас буде вечірня прогулянка, вечірній променад. <laughs> Ми трішки погралися м'ячиком з оцими смаколиками, що я взяла, вона все-таки захотіла ним, <laughs> зацікавилася ним гратися, і ось цією сіренькою. Ми трішечки погралися, а зараз вона собі була переключилась на <laughs> патичку. Зараз ще одну патичку знайшла. Що, в мене нічого вже нема. Все. Ми вже повернулися додому. Ми гуляли півтори години, а вона, <laughs> вона ще енергійна, в неї купа енергії. Ось, якщо чесно, то я рада, що ми вийшли швидше погуляти, тому що ввечері, коли ми вже повертались з прогулянки, то так значно похолоднішало. А коли ми вийшли, то так було комфортно. Е, ось. Мене досі... Е, не можу сказати, що оце око мене болить, але воно чухається ось тут. О, дуже хочеться почухати. Е, ось. І ми вже вдома. Якщо чесно, я за цю прогулянку, за цих півтори години настільки втомилася, тому що ми і гралися іграшками, і бігали, і просто гуляли, ходили. І коли я вже прийшла додому, мене настільки болить живіт внизу, що я нічого вже не хочу. Я хочу просто лягти і дивитись серіал, просто відпочивати, просто спокій. А на цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось.